Стрілець 22 листопада, 21 грудня, опис знаку. Характер і внутрішня природа стрілець це свобода, рух і пошук істини. Вони народжуються з відкритим серцем, живим розумом і жагою до пригод. Стрільці, оптимісти, мандрівники та філософи з природним почуттям гумору. Їх притягують нові горизонти, інші країни, нові знання, незвичні люди. Вони люблять правду. Чесність, сміливість і все, що розширює свідомість. Характер стрільця це поєднання свободи, мудрості, прямоти, вогню та внутрішнього драйву, призначення стрільця, призначення стрільця, нести людям світло, знання та натхнення. Вони прийшли у світ, щоб відкривати нові шляхи, ділитися мудрістю, мотивувати інших, жити, сміливо боротися за правду, ламати обмеження, розширювати кордони свідомості, стрілець, це той, хто несе вогонь вперед. Які вони в житті у реальному житті стрільці, сміливі, оптимістичні, відверті. Іноді занадто прямі, мрілові та цілеспрямовані, дуже цікаві до нового не терплять контролю щедрі та добродушні емоційно теплі, люблять життя поруч зі стрільцем завжди яскраво й живо. Як стрільцю розкрити себе в житті один шукати свободу й рух подорожі, нові місця, нові ідеї це їхнє паливо. 2. Розвивати мудрість і знання філософія, навчання. Духовність це шлях до сили. 3. Використовувати свій дар слова стрільці, створені для того, щоб говорити, вчити, надихати. 4. Вчитися ем'якості в словах та Сила, але е м'якість робить їх ще ефективнішими. 5. Оточувати себе людьми, які не обмежують їм потрібне середовище свободи. 6. Ставити великі цілі стрілець, народжений для масштабних звершень. 7. дозволити серцю відкриватися справжня сила стрільця у поєднанні свободи та любові.